Акція «До світлого дня. Світлі вчинки» подолала свій екватор. Скриньки у храмах Сумщини поповнюються грошима небайдужих до чужого горя, але онкохворі діти так само потребують уваги та допомоги. На черзі ще одна історія мужньої боротьби з недугою.
Варварі всього 3,5 місяці, але в її маленькому тільці вже поселилася тяжка хвороба. Ще за день до пологів ультразвукове дослідження не виявляло жодної патології. Утім, пологи протікали важко, тож, можливо, саме це й спровокувало недугу.
Обнаружили мы после родов, где-то на седьмой день, где-то после родов обнаружили, что у ребенка опухоль. Мы лежали на басах, перевели нас сюда, в эту больницу. И в детском отделении уже обнаружили, что действительно опухоль злокачественная.
Дитину планували прооперувати у столиці, але нещодавно у хірургічному втручанні відмовили. Новоутворення значно збільшилося у розмірах і вразило вже й нирку Варвари. Тож поки дівчинку лікують медикаментозно.
Назначили химию и в дальнейшем, надеемся, будем лечиться, делать операцию. Это только первый блок у нас начался химии, это только четвертый день нам капают. Надеемся, что все будет хорошо.
Ми ж нагадуємо, допомогти маленькій Варі та всім іншим хворим дітям можна у рамках акції «До світлого дня. Світлі вчинки». Її проводить наша телерадіокомпанія спільно з Православною церквою. Пожертвувати кошти можна у скриньки з логотипом акції або перерахувати за реквізитами на екрані. Більше інформації про маленьких хворих і про хід акції шукайте на нашому сайті tv.sumy.ua. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.